И сегодня мы вас пригласили на участие клуба МСБ. Это у нас такая есть инициативная платформа, на которой мы собираем клиентов и нашего банка, и клиентов других банков, и проводим всевозможные семинары, обучающие либо презентации компаний, которые либо у нас обслуживаются, либо с нами сотрудничают, которые могут быть чем-то полезны нашим клиентам в развитии их бизнеса, продвижении каких-то инновационных идей и всему подобного. Поэтому сегодня у нас заседание клуба посвящено женщинам. И хочу вам представить, сегодня наш клуб посетила очень приятный спикер, тоже женщина, что вдвойне приятно. Это представитель Европейского банка реконструкции и развития Екатерина. Она нам представит новую программу «Женщины в бизнесе». Эта программа финансируется шведами. И она нам расскажет основные концепции и идеи этой программы. И вы потом зададите вопросы, она с удовольствием ответит, и вы уже для себя сделаете выводы о том, нужно оно вам, хотите вы, и вы дальше будете двигаться в своих идеях, планах и осуществлении. Поэтому я Катерине предоставляю слово. И, пожалуйста.
Хто такі ми? Це Європейський банк реконструкції та розвитку, міжнародна фінансова організація, яка була створена в 1991 році для допомоги країнам в переході від планової до ринкової економіки. Акціонерами в нашій організації є цілі країни. ЄБРР є найбільшим інвестором. В сукупному на кінець 2014 року наша організація вклала 10,4 мільярди євро в розвиток економіки нашої країни. Тобто ми також надаємо бізнес-консультації для підприємств малого та середнього бізнесу в 25 країнах світу. Ми вважаємо, що підприємства потребують професійних знань і досвіду для зростання і підтримання конкурентоспроможності. Ми також знаємо, що успішні консультаційні проекти можуть змінити бізнес. Наше завдання нашого підрозділу – це налагодити співпрацю підприємств з українськими консалтинговими компаніями, міжнародними експертами, практиками, щоб забезпечити консультування малого та середнього бізнесу з комерційних питань, надаючи йому досвід до знань, які необхідні для підвищення результативності та подальшого розвитку бізнесу. Завдяки підтримки уряду Швеції ми маємо ресурси на впровадження програми «Жінки в бізнесі», щоб допомогти жінкам розкрити свій потенціал і посилити професійні навики. Що ж ми робимо? Що ця програма надає? Ця програма надає бізнес-консультації, Через залучення українських консалтингових компаній. Тобто ми допомагаємо залучити таку українську консалтингову компанію. Ми супроводжуємо проект разом з бізнесом, з вами, так, цей консалтинговий проект, і ми частково компенсуємо витрати на такий консалтинговий проект. Другий – це курси розвитку підприємницьких здібностей. Для нас це такі новий, я вам зразу скажу таку інформацію, тому що ми надаємо тренінги нашим консультантам, бо ми працюємо з консалтинговими компаніями, і ми розповсюджуємо знання через те, що ми надаємо тренінги консалтинговим компаніям. В цій програмі ми будемо надавати тренінги безпосередньо жінкам-підприємцям. Тобто це курси як фінансова грамотність, використання інформаційно-комунікаційних технологій, це той же, як ми кажемо, онлайн-маркетинг. Третій – це в нас бізнес-коучинг. Дуже цікавий, вони всі дуже цікаві такі моменти, бізнес-коучинг. Ми допоможемо бізнесу знайти бізнес-коучера, і цей експерт протягом року буде допомагати в реалізації дотримання бізнес-плану. Так? І у разі необхідності такий бізнес-коуч буде допомагати вирішувати конкретні питання або проблеми, які будуть поставати перед бізнесом протягом того року. Четвертий пункт у нас – це підтримка галузевих експертів. Якщо бізнес готовий і бажає виходити на міжнародний ринок або залучати інвестиції, тоді ми можемо надати можливість поспівпрацювати з міжнародним експертом-практиком, який має більш ніж 15-річний досвід в вашій галузі. Наставництво – це буде можливість познайомити вас з досвідченим підприємцем з нашої глобальної мережі, з іншої країни. Знання та досвід такого наставника, з яким буде спілкуватися жінка-підприємець, допоможуть покращити особисті управлінські якості та подолати труднощі. Вартість всіх цих напрямків всій програмі частково компенсується ЄБРР, тобто вони всі є на грантовій основі. По першому пункту бізнес-консультації ми можемо дивитися на компенсацію від 60 до 80% компенсації по проекту консалтинговому, але не більш ніж 10 тисяч євро. По курсам розвитку підприємницьких здібностей там буде часткова якась вартість, яку треба буде сплачувати за тренінг, але вона не є великою, там дуже невеликі кошти за цей тренінг, які треба буде сплачувати. Бізнес-коучинг проект, який тривалістю 8-12 місяців, там буде вартість компенсації до 80%.
Підтримка галузевих експертів – це коли міжнародний експерт-практик, там компенсація може досягати навіть 90% грантом, тобто підприємство сплачує тільки 10% вартості такого проекту. Як правило, вони десь 60-70 тисяч євро такий проект, тобто 6-7 тисяч євро підприємство сплачує, все інше це є грант, який компенсується, тобто ЄБРР сплачує за це. Наставництво, взагалі, наскільки я так зараз, я вам скажу, програма нова, ми її тільки, от у нас почався пілотний рік, наставництво безкоштовне.
Я надеюсь, что сегодняшняя встреча, она для вас будет плодотворна. Вы вынесете какие-то определенные мысли с собой с этой встречи и сможете что-то и реализовать, будем надеяться. Да.
Вопрос такой, можно эту презентацию где-то будет увидеть, либо вы разошлете на сайте, да?
Презентация будет на сайте. Мы вам раздали листочки, заберите их, пожалуйста, с собой. Там в кружочках обведено, это сайт и Facebook. Вся информация касаемо сегодняшнего мероприятия, она будет там размещена.
Представлено, да?
Мы будем очень благодарны вам, если вы нам оставите отзывы о сегодняшнем мероприятии свои, не стесняйтесь оставлять.
Если визиточки остались, добре, визиточки.
Это наш тоже в какой-то степени пиар. Мы заинтересованы в том, чтобы клиентов нашего клуба было как можно больше. И не только клиентов нашего банка. Мы не настаиваем на том, чтобы вы стали клиентом нашего банка. Если вы посетили сегодняшний клуб и не являетесь клиентом нашего банка, вы можете так и остаться не клиентом нашего банка. Но если вы станете клиентом нашего банка, мы будем еще больше вам благодарны и будем вас с удовольствием обслуживать. Поэтому, пожалуйста, по всем вопросам, касаемо там или встречи, или дополнительно какой-то информации, вы можете звонить мне лично, не стесняйтесь. Ну а если по тем вопросам, которые рассказывала Екатерина, уже вы можете позвонить Екатерине напрямую, у вас есть уже ее контактный номер.